Вітаю, друзі! Я продовжую розбирати тему Трійця, і це коротке відео я хочу розпочати з запитання, хто нам дав вічне життя. Давайте подивимося, як про це говорить Писання. Іван, апостол Іван, в своєму посланні, в першому посланні, п'ятому розділі, одинадцятому вірші, відповідає, що вічне життя дав нам Отець. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. І так ми бачимо, що життя вічне дає нам Отець. Але той самий Іван вже в своїй Євангелії говорить, що життя вічне дає Син. Давайте прочитаємо Євангелія від Івана, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Друзі, дивлячись в контекст, ми можемо побачити, що тут же Іван підкреслює, що життя вічне дає не Отець, а Син. Як зрозуміти? Так хто дає вічне життя? Отець чи Син? Друзі, ми з вами читали Івана, десятий розділ, двадцять восьмий вірш. А вже в тридцятому вірші Іван відповідає на це якби протиріччя. Дивіться, як там цікаво написано. Івана десять тридцять. Я і Отець ми одне. Тому, друзі, Отець і Син є одним, і вони дають нам вічне життя. Амінь.